Що ж для ФОПів на єдиному податку все ж планують ввести сплату ПДВ, і причому найближчим часом. Давайте про це поговоримо, що наразі відомо і що ми можемо очікувати. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І коли вперше почали пушити цю новину про ПДВ для ФОПів, для мене це здавалося більш таким недолугим жартом. Ну, яке ПДВ для ФОПів на єдиному податку, про що взагалі мова? Проте вже бачив, що і міністр фінансів повідомив про те, що з 2027 року планується вже введення сплати ПДВ для ФОПів від певного ліміту. І на своєму телеграм-каналі нардеп і заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів Ярослав Железняк виклав інформацію щодо того, що так, дійсно є така тема, і вона достатньо серйозна. Давайте покажу повідомлення Ярослава. Ось воно, і він говорить тут, що введення ПДВ для ФОПів на спрощеній системі – це так званий маяк МВФ, і цю вимогу потрібно виконати для того, щоб МВФ надалі продовжував фінансувати Україну, давати нам гроші. Говорить про те, що мають зробити обов'язковою реєстрацію платників ПДВ ФОПів на спрощеній системі з 1 січня 2027 року. Проте сам законопроект вже мають навіть не зареєструвати, вже мають прийняти до кінця березня 2026 року, тому вже найближчим часом ми будемо розуміти, про що йде мова і які будуть умови подальшої роботи для ФОПів на єдиному податку. Зараз я бачив багато повідомлень про те, що будуть зобов'язані стати платниками ПДВ ті ФОПи, які мають оборот понад 1 мільйон гривень в рік, тому це скоріше не буде стосуватися ФОПів на першій групі, можливо, їх і не будуть прописувати загалом в тому, що вони мають реєструватися платниками ПДВ. От друга, третя група, власне, під ці вимоги буде підпадати. На зараз інформації ще дуже мало, проте можемо з вами просто поміркувати про те, що ж це буде значити введення обов'язкового ПДВ для ФОПів на другій, третій групі, якби це зробили за тими умовами по роботі з ПДВ, які є зараз, і, власне, що можуть приймати в майбутньому. Ну, власне, давайте про сам ліміт в 1 мільйон гривень, після якого потрібно буде реєструватись платником ПДВ. Він зараз є, існує для ФОПів на загальній системі оподаткування і, скоріше за все, його захочуть застосувати і до ФОПів на спрощеній системі. Проте не виключаю, що цей ліміт буде трохи більший, що його захочуть підняти. Незрозуміло, чи з МВФ загалом погоджувався сам ліміт, від якого потрібно реєструватись платником ПДВ, тому давайте доки не будемо прив'язуватися до мільйона, як орієнтовна цифра так можна взяти, але впевнений, що вона ще буде обговорюватися і змінюватися. Тому там не виключено, що це буде, не знаю, 2 мільйони, <laughs> 1,5 мільйони. Загалом, як константу я б її не сприймав. Проте ФОПи, які мають оборот в рік до 1 мільйона, доки можуть видихнути, скоріше за все, вас ці зміни стосуватися не будуть. Тепер про тих, кого будуть стосуватись. Насправді, найменше ці зміни торкнуться тих підприємців, які надають послуги за кордон, тому що на експорт послуг у нас нульова ставка ПДВ. Скоріше за все, від певного ліміту потрібно буде реєструватися платником ПДВ, подавати звіти щомісяця, але сплачувати саме ПДВ не потрібно буде. Ті підприємці, які надають послуги на території України, вже будуть змушені і реєструватися платниками ПДВ, і подавати щомісячні звіти, і сплачувати 20% ПДВ із суми своїх послуг. Що насправді, ну, ніфіга собі така зміна у податковому навантаженні. Якщо ФОПи другої групи сплачували просто фіксовану суму, ФОПи третьої групи 6% від доходу, то тут на тобі зразу 20% і це ПДВ. Ті ж підприємці, які займаються продажем товару, опиняються ще в складнішій ситуації. Зокрема, чому? Тому що якщо вам потрібно реєструватися платником ПДВ, вам потрібно вже вести достатньо серйозний облік своїх закупівель і продажів. Чому? Тому що якщо ви працюєте з ПДВ, вам потрібно реєструвати податкові накладні. Це потрібно робити не рідше, ніж раз на 15 днів, і там потрібно вказувати всі товари, які ви продали, по якій вартості. На ці всі товари у вас мають бути первинні документи. І, ну, власне, працювати тепер із постачальниками, які вам цих первинних документів не надають, буде просто неможливо. Ну, принаймні я <laughs> не бачу, як можна буде працювати із постачальниками без первинних документів. Якщо ж ті постачальники у вас офіційні, які є, вони є платниками ПДВ, то по податковому навантаженню трохи простіше. Чому? Тому що Хоча ставка ПДВ є 20%, але як вона нараховується? От, припустимо, ви закупили товар на 100 тисяч гривень вашого постачальника, який є платником ПДВ. В цих 100 тисяч гривень вже врахована сума ПДВ, яку нараховує той постачальник і сплачує, який вам товари поставив. І, власне, 20% від цієї суми, 20 тисяч гривень, по суті, у вас за цією закупівлею в податковій відображається на рахунку як податковий кредит, тобто плюсовим балансом. Коли ви цей товар продаєте, от ви закупили по 100 тисяч, продаєте по 150 тисяч, то сума ПДВ зі 150 тисяч у вас буде 30 тисяч гривень. Проте пам'ятаємо, що 20 тисяч у вас вже є плюсового залишку, і того вам потрібно буде сплатити 10 тисяч гривень ПДВ із цього проданого товару, з цього доходу, який ви отримали від продажу цього товару. Тобто ви сплачуєте ПДВ, можна сказати, із своєї націнки, не із всієї суми обороту. Проте, знову ж таки, це у вас має бути постачальник, який працює офіційно, надає первинні документи і є платником ПДВ. Що знаю, є не у всіх далеко. Далі саме адміністрування ПДВ є достатньо трудоємним процесом. Знову ж таки, щомісячні звіти, реєстрація податкових накладних, де ви вказуєте всі товари, які продаєте. Тут вже не обійтися без спеціалізованих програм, без бухгалтера або без складного навчання із тим, як працювати з ПДВ. Це ми зараз проговорили теоретично, що нас може чекати, якщо по ПДВ не буде ніяких змін, просто приймуть, що потрібно буде реєструватись платниками ПДВ. Та було б достатньо логічно, якби робота з ПДВ для спрощеної системи там трохи відрізнялася чи сильно відрізнялася від роботи із ПДВ на загальних підставах. Можливо, все-таки, якщо і будуть приймати власне, обов'язкову реєстрацію ПДВ для платників на спрощеній системі, будуть приймати спрощену якусь версію, чи будуть приймати якісь пільги по роботі з ПДВ для спрощенців, чи загалом просто, не знаю, приймуть реєстрацію ПДВ обов'язкову, а ставку ПДВ нульову, хоча не знаю, наскільки таке дозволить зробити МВФ.
Загалом тут доки більше запитань, ніж відповідей, інформації дуже мало, будемо слідкувати за цим надалі. Те, що однозначно до нас доносять, це власне, що в 2026 році ми будемо працювати точно так само, як в 2025-му, що зміни в нас почнуться з 2027 року, але ж знову таки ми не можемо зараз передбачити, чи цей законопроект, чи цю зміну загалом приймуть і приймуть в якому вигляді. Тому спостерігаємо за цим далі, як буде з'являтися нова інформація, власне, коли цей законопроект зареєструють, а ніби як казали, що в цьому році ми вже можемо побачити його текст, що знову ж таки не впевнений, чи станеться, то буду вас повідомляти, інформувати, що з цим буде далі. Тому маєте бути підписані на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, де я оперативно даю всі новини і дуже багато корисної інформації. Посилання на нього ось тут зверху, на екрані і в описі під відео. І дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.